Доброго дня, з вами Ольга. Сьогодні буду пересаджувати ось такого підлітка з таким гарним квітконосом. Заздалегідь я його полила, мох вологий, корінчики вологі. Обережно дістаю. Якщо треба, можливо, так, знаєте, можна трошки так, трошечки не сильно, але так трошки пом'яти, щоб корінчики відставали від стакану цього все. Тепер обережно, не кваплячись, як завжди, ми прибираємо мох, розчісуємо, тобто так, щоб у нас всі корінчики, які отак от один до одного прилипли, ми їх обережно один від одного відліплюємо і прибираємо ось у такі корінчики, які нам не подобаються. Я зараз це все зроблю обережно і покажу, що в мене вийшло. Ось дивіться, тут взагалі така щільна коренева система, ну прям взагалі. Бачите, прибираю все ось тут, як можна пінцетом собі допомагаю. Я пообрізала всі корінчики, які мені не подобалися. І зараз буду видаляти ось оцей листочок і ось оцей, бо я хочу їх дуже глибоко її занурити при посадці. Що ми робимо? Обов'язково, як завжди, навпіл. Через корінчики, ось так. І обережно відриваємо. Але дивіться, ось тут бачу, що можу пошкодити той корінчик, я собі трошки отак допомагаю пінцетом. Все. Залишки цього і з цієї сторони обережно за допомогою пінцета. Ось так навпіл розриваємо і обережно так видаляємо. Якщо нам щось не подобається, допомагаємо. Бачите, ще за того, що дуже щільна така коренева система, дуже багато там залишків, але нам треба намагатися як найбільше прибрати. Все тут гарно, мені подобається. І тепер так само навпіл ось оцей листочок.
Все, тут зняли. І тут обов'язково навпіл, обережно. Бачите, не вийшло в мене навпіл. Що я роблю? Я відділяю цю частину, яка можна, тут я бачу, що я можу. І ось тут направляю від цієї тріщинки. Ось так, бачите, пінцет – це дуже гарна штука. Взагалі, я дуже вдячна дівчатам, які мені його порадили. Ще тоді, як тільки-тільки починала займатися орхідеями. І ось так. Все, бачите? Все у мене тут даже тепер чистенько, гарненько. І я ось так зможу її дуже низько посадити і накрити ось цей корінчик субстратом, так, щоб він, знаєте, як отак вниз хочу направлявся. Так як у мене тут з корінчиками мені все подобається, я занурюю обережно, направляючи ось так у горщик і заливаю просто тепленькою водичкою на годинку. Минула година, дістаю. І ось так залишаю просихати. Дивіться, так як тут така дуже щільна коренева система, то це буде довгенько. Ну, скільки буде, стільки треба. Просихати, а не висохнути. Тобто просто повинні просохнути так корінчики, щоб з них не капала водичка. І все. Орхідейка просохла. Ще раз хочу показати, дивіться, яка в неї щільна така коренева система, взагалі дуже файна. І такі в активному рості корінчики. І взагалі цей такий, знаєте, екземплярчик мені дуже подобається. Це зараз я буду саджати. Ось такий горщик. Я дуже полюбляю, він височенький. На дно кладу кору і саджати буду в субстрат кора з мхом. Вона гарно стає. І засипаю готовим субстратом. Ось що в мене вийшла дуже низька посадка. І останнє, що я роблю, Як завжди, перший полив відразу, для того, щоб напоїти корінчики, так як вони у нас просихали. І це вважається перший полив. Наступний полив буде по мірі просихання субстрату і вже, як вже зазвичай, методом замочування. Все. Так, проливом 2-3 рази. Тобто пролила, дала пару секунд стекти водичці і ще раз проливаю. Все, орхідейка посаджена, дуже з нетерпінням чекаю її квітнення, так як це підліток і перше його квітнення. Мені цікаво, як проквітне орхідейка. І зараз її ставлю на полицю, там, де в мене є додаткове освітлення. Минув місяць і один тиждень, як я пересадила ось цю свою малечу. Вона себе почуває дуже гарно. Все в неї тут з корінчиками добре. Листочки вона не нарощувала, немає, бачите, листочки не нарощувала. Але вона, дивіться, яка зірочка, вона розпустилася, розквітла. В неї такі, мені подобається. І, знаєте, скоріш за все, я підозрюю, що це в мене пересорт. Ось така вона була заявлена, і ось що в мене проквітло. Ну, скажімо так, будемо дивитися далі. Можливо, наступне квітнення буде трошки інше, але мені це теж подобається. Гарнюнька така. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!